Сьогодні хочемо розповісти вам про інвертор Sungrow SG125CX-P2. Sungrow – це бренд, який займає понад 30% світового ринку інверторів. У Європі ділить перше місце з Huawei. Компанія пропонує якісне та надійне обладнання за доступною ціною. Ідеальне рішення в умовах демпінгу. Інвертор має світодіодний індикатор, який повідомляє про стан роботи. Постійне блакитне світло – нормальна робота. Швидке миготіння – передача даних. Повільне миготіння – режим очікування. Комбінація миготінь – виконання PWD відновлення. Червоний – помилка. Сірий – відсутнє живлення. Основні характеристики даного інвертора. Максимальна потужність ФЕМ 175 кВт, потужність інвертора 125 кВт, напруга запуску 200 вольт, кількість MPPT 12, кількість рінгів на MPPT 2, ступінь захисту IP66, вага 87 кг, кількість фаз 3 фази. Що ж ми можемо побачити на самому інверторі? LED-індикатор, розподільча коробка AC, зовнішні клеми захисного заземлення, нижні ручки, монтажні вушка, зона підключення. Особливістю даного інвертора серії P2 є те, що в системі з одним інвертором не потрібно використовувати для підключення лічильника COM100. Можна до інвертора придбати VNet S2. Також необхідні лічильник і трансформатори. Для паралельної роботи до 24 інверторів необхідно COM100, один лічильник та 3 трансформатори струму. COM100 підтримує до 25 пристроїв. Пристроями вважаються інвертори, лічильники енергії та датчики опромінення. Тобто, коли ми додаємо лічильник, ми вже можемо підключити не 25, а 24 інвертори. Також розглянемо трішки складову самого COM100. Логер 1000 слугує для керування та моніторингу. Імпульсний блок живлення, пристрій захисту від перенапруги, автоматичний вимикач для підключення живлення, клема заземлення, вбудоване освітлення для обслуговування.
Які ж основні переваги даних інверторів? Вони мають захист від перенапруги по стороні DC тип 1+2, AFCI – захист від дугового замикання, захист від корозії C5, функція відновлення PYD та гарантія 7 років. Для чого потрібна функція відновлення PYD? Під час роботи станції на рамі фотомодулів наводиться негативний потенціал, що поступово знижує їхню потужність, через що зменшується генерація. Щоб це компенсувати, інвертор уночі бере невелику кількість енергії з мережі та передає позитивний потенціал на модулі. Компанія «Атмосфера» пропонує сучасні рішення для сонячної енергетики, зокрема, інвертор Sungrow SG125CX-P2 – надійний і технологічний пристрій, який забезпечує високу ефективність та довговічність вашої сонячної електростанції. Обираючи Sungrow, ви отримуєте якість світового рівня та гарантію стабільної роботи.